Вітаю гостей каналу на огляді будинку в селі. Сьогодні на огляді будинок в мальовничому місці з гарними краєвидами та чистим повітрям.
Площа усієї ділянки тридцять п'ять соток. Ділянка рівної прямокутної форми з усіма зручностями і господарськими спорудами. Літня кухня, комора, повітка, погріб, колодязь, фруктовий сад, скважина.
Загальна площа будинку вісімдесят квадратних метрів, в оселі п'ять кімнат.
Відстань до найближчого міста двадцять кілометрів.
Будинок знаходиться в селі Сахнівка Черкаської області, поблизу міста Корсунь-Шевченківський.
Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому коментарі. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для отримання першими інформацію про цікаві будинки. Дякую вам та до нових зустрічей!